Доброго ранку, ютубери! Привіт із Детройта. Їду на захід, Гренд Репідс, Мічиган. Ще такий локальний вантаж. Гренд Репідс і там в Ангола, Індіана. Коротенький такий вантаж. Звідси мені до завантаження 2 години їзди. Цікаво, що чи таке коло майже вийшло. Починав тиждень Big Rapids, проїжджаючи через Grand Rapids. Так що не знаю, як воно закінчиться, але таке. Майже таке криве, каряве коло вийшло. Перший вантаж Мічиган, Мічиган, другий вантаж Мічиган, Північна Кароліна, третій там поруч Південна Кароліна, Мічиган, і зараз Мічиган, Індіана. А там будемо дивитися. Дуже близько біля дому, так що може і зроблю собі короткий тиждень. А можливо, щось ще коротеньке вискочить, тоді будемо вирішувати вже по цьому. Ну, але загадувати нема що. Саме перше, це треба <laughs> забрати цей вантаж, тому що в моїй роботі, як я завжди кажу, буває по-різному. Вантаж, здається, є, а потім здається, його нема.
In half a mile, keep left to stay on Michigan 10 North.
Так що так. До речі, цією дорогою я вже їхав, коли їхав на Північну Кароліну в понеділок. А тепер назад, точніше, тією самою дорогою їду.
Keep left to stay on Michigan 10 North.
Десяткою. Дуже важливий кусок відео зараз буде. Селера. Зверніть увагу. Мене вже не перекривлює. Я не знаю, який я цей раз їм, правда. Але скоро начну худать по-страшенному. Це ж я ці штуки як наїмся. Треба буде цеглу прив'язувати до штанів чи щось таке, бо вітром унесе.
Так що дивіться, науковий експеримент можна вважати вдалим. Коли кажуть, що треба щось з'їсти 12 разів,
In 2 miles, use the left two lanes to take exit 18C for I-696 West toward Lansing.
я не знаю, хто із вас їв оце раніше, там, чи їсть, і подобається йому. Мені, друзі, просто без брехні, оце було одне із самих противних речей, які можна тільки їсти. Так що буквально себе пересилити декілька разів, да? З'їсти щось. Я, звісно, маю на увазі якусь здорову їжу. Наприклад, ви любите чай і туди 3 ложки цукру вкидаєте, чи 4. Декілька разів себе пересилить, і ваші смакові рецептори перебудовуються.
In half a mile, use the left two lanes to take exit 18C for I-696 West toward Lansing.
Ви дивіться, ну, по-чесному скажу, що цю штуку в одну категорію з пельменями я поки що ще не поставлю.
Use the left two lanes to take exit 18C, then merge onto I-696 West.
Ага, нам тут наліво. Закінчується ця дорога. Але от хто водій, я думаю, мене зрозуміє, що коли ви їдете в дорозі, дуже часто жування
Continue on I-696 West for 8 miles.
запобігає дріманню. Так, що це таке? Водичка. От. А якщо їсти всяке там печиво, цукерочки, то воно, звісно, має наслідки.
Ого. А оця штука, я вже колись розказував, мало не єдиний продукт, чи рослина, чи як там, який ви їсте, і ваш організм абсолютно нічого не відкладує з нього. Навпаки, організм витрачає більше сили його переварити. Так що оцю штуку, ну, теоретично, реально можна їсти хоч бочками. Так що, ох, я похудію. Селера. О! І не скривився, гляньте. Жить можна. Так, добре. Селеру з'їв, їдемо далі.
196 West ramp, then merge onto I-196 West.
Це такий Grand Rapids із середини.
Merge onto I-196 West, then use the left lane to take exit 77B. Use the left lane to take exit 77B.
Четвер, 3 години дня, і я їду додому. План виконано. Енергії на те, щоб перевиконувати план в цьому тижні, в мене ні сили, ні енергії немає. І зараз їду я через Амішленд. Зараз в'їжджаю, містечко називається Лагренж. Дивіться, от якраз ця табличка. Лагренж, Індіана. Індієна.
От, і хоча тут, можливо, не так багато амішів, казав Амішленд, да? Але там далі після цього місця буде Шипшивана. Там, до речі, де я, коли є час, полюбляю половити рибу. Там їх дуже багато. І там, я б сказав би, от місце Шипшивана, а далі Мідлбері. Це два таких центри, я б сказав би. Там дуже багато їхніх базарчиків, крамничок різних таких. Театр навіть свій є. Дуже крутий ресторан, там Essen House, там і готель їхній є, там, і всяка-всяка заманушка така. І, в принципі, конкретний такий туристичний центр. Оце по цій дорозі зараз будемо їхати. Це буде от Шипшивана, далі Мідлбері і трошки туди, яку це сторону буде? Та-та-та-та, південніше. Південніше місто таке Напанія. Колись давним-давно, у 2008 році, я вже тут жив цей час. Був найкрепший і, в принципі, єдиний торнадо, який я не то, що був свідком, але от що в нашій ерії нашумів крепко. Ну, були малесенькі там і так далі, час від часу. Ось. І оце там дуже багато музеї різні є, їхнього життя тут, як вони і так далі живуть. Ось. І, до речі, дивіться, бачите, сьогодні я з таким траковським, як я не пам'ятаю, як то він називається, Road King. О, Road King моделька ця називається. Чому? Тому що мій улюблений Bluetooth <laughs> на вухо зламався вчора. Чи вже позавчора виходить. Зламався мені, і я вам скажу, цей мені дуже сильно подобався. І ті, які зі мною розмовляють по телефону, кажуть, що, до речі, кому цікаво, називається Plantronics Voyager 5200 ця моделька. Ну, по-чесному, я його купляв не новий, а я його купляв відремонтований, так як і більшість моїх речей. І якщо він новенький стоїть в районі 100 доларів десь, я за нього заплатив 30.
Ось. І щось він почав, я не знаю, що з ним барахлить. Я сумніваюся, що мені вдасться його відремонтувати, звичайно. Але я ще поколупаюсь, подивлюся, що з ним можна зробити. Ну, він відслужив у мене рік, виходить десь так. Я надіявся, звичайно, що буде подовше, ніж рік, але якось отак. І цей, наприклад, після того, той маленький висить на вусі цілий день, його навіть не відчуваєш. А цей мені вже, я отвик якось так, не знаю, ну, досить про це. Дивіться, о, брички пішли. Пішли брички якраз уже тут, знову ж таки, їхня місцевість, тут вони більшість. Ну, це відповідно, оце, де ми зараз їдемо, це точно не аміші живуть. Аміші не живуть таких. Я якось тут дивився моє попереднє, якось там раніше одне відео я трошки говорив. Їхня буде біла хата, обов'язково буде біла хата, де живуть аміші. Машини і всяких там трейлерів там біля хати не буде. Якщо є, то це знаєте, що це не амішовська хата. От туди лівіше, оце дивіться туди, якщо видно в полі, там оце під ферма, така біла хата. Дуже висока вірогідність, що це вони. Тракторами отакими вони не користуються. Значить, це вже якась серйозна тут ферма. Якийсь фермер тут живе. Це не їхнє. У них все коні або механічний. І, до речі, от є такі трактори, вони користуються. Якщо ви в музеях колись бачили, на залізних колесах, друзі, оце реальність, я бачив, як вони їми на таких, виявляється, згідно їхнім переконанням, можна їм користуватися там. Я бачив одного разу навіть здоровенний паровий трактор. Це було круто побачити. І його перевозили, фура перетягувала з місця на місце 1901 чи якогось, чи 1899 року виробництва, і він ще в робочому стані. На дровах, ну, парова машина, вугілля, дрова там, що ви накидаєте. От. А так в основному, звичайно, вони на конях все роблять. Там, якщо є світло, то буде стояти якийсь на вулиці там генератор дизельний чи щось таке. Ось. Так, щось я розказую Амішленд, а везу вас, що тут нічого не видно. Треба, мабуть, зробити паузу чи що.
Так, он білі, білі хати зліва починаються, це вже, мабуть, може і їхнє. Ну, знову ж таки, я, бачите, он бричка справа, бачите, запаркований. Це приїхав на роботу або в магазин якийсь. Треба було б почати пізніше все-таки запис, коли була б Шипшивана, да, а не тут поля до Лагренжі, я вам тут розказую. Так, вирізав трохи. Дивіться, оце я під'їжджаю до Шипшивани. Це місто чи село, я не знаю, як сказати. Оце їхнє. Дивіться, з лівої сторони, бачите, їхні вже карети різного брички, вже просто є тут, як вам сказати, і під їхнє життя вони продають. Ви можете купити. До речі, ці брички коштують просто дурні гроші. Як середню машину можна купити, там велосипеди, які вони їздять, то розказують, що вони якісь легенькі чи щось таке, я не знаю. Дуже багато вони от на велосипедах переїжджають. Там, особливо, якщо це молодь, то вони на велосипедах. Дрова, бачите, он собі колють. Тобто все таким життям, як 100 років назад люди приблизно живуть. Оце от вже починається їхня area, да, оце. І от, до речі, так нема, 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 і зараз буде перехрестя, і просто я, в принципі, туди не поїду, бо я їду додому, але в праву сторону зараз оце перехрестя буде, State Road 5. Дорога штатовського значення, п'ятерка. Оце перехрестя я зараз під'їжджаю. І оця вулиця направо, там все їхнє. От я сказав, є їхній театр, є їхній базарчик, є різного роду там крамнички, там ви можете купити, дивіться, оцей ресторанчик, бачите, з правої сторони, це вже такий, так і називають, 5 and 20 Country Restaurant, да? І бричка намальована. 5 and 20 — це п'ятерка і двадцятка перехрестя, так не видумували, просто собі назвали і так далі. А <laughs> через дорогу навхрест он Йодер Попкорн. Оце Йодер, Попкорн, кажу Йодер, Йодер, Міллер, Борнтрегер. Оце основні такі прізвища, якими вони тут дуже, дивіться, справа Йодер Insurance, страховка Йодер, бачите.
А з правої сторони зараз буде дуже крутий. В нашій ерії найкрутіший от риболовний магазин в плані купити снасті там чи ще що-небудь. От просто навіть в наших місцях, в місті там нема. А от аміші мають тут. І дивіться, це якийсь там щебінь продають, ще що-небудь. Мідлбері, от наступне місто. Оце з правої сторони, оце дивіться, і човни можете купити, і мисливські там знаряддя, і всередині там, <laughs> і черв'яки. По суті, і для літньої риболовлі, і для зимової все, що завгодно. Так, от тут баранці мають, овечки. І дивіться, бачите, оце завод з лівої сторони. В їхній от ерії будують, тому що от вони от реально трудолюбиві люди. Просто, ну я не знаю, я просто ніколи не чув, щоб аміші десь там махлювали чи ще що-небудь. Я думаю, тому що вони там між собою, там іще, як знаєте, як от профсоюз, звичайно, є, так само вони там між собою в своїй громаді там мають вплив, я думаю, навіть якби якийсь і попався лінтяюга. Просто мені ніколи не доводилося працювати, я працював з вихідцями з амішів, трудолюбиві люди, тобто вони вже не живуть цим стилом там і так далі. А ті, що живуть, розказують такі речі, що приїжджають на завод, коли він ще зачинений, перелазять через забор. Швиденько поробили свою роботу, щоб раніше поїхати додому, щоб там поратись на хазяйстві там і так далі. Просто, ну, от конкретно дивні речі. Колись, як моя дружина працювала в ресторані, каже, чайові ніхто більше за амішів не залишав. От ви маєте, всі такі круті там і так далі. Вони приїхали на перичці, хлабись там, хтось там долар, там ще що-небудь, вони там 20-25 доларів кладуть. Ну, там їх трошечки більше, звичайно, але все рівно. В процентному відношенні все рівно виходить більше. От дивіться, з правої сторони, оце це вже їхні такі хати, з лівої так само, бачите, от. Біла, господарські такі, оце їхні. Оця вулиця, оце ось вулиця, оця area, оце між Шипшивана, що я приїхав до Мідлбері тут, це не амішів тут дуже мало. Мідлбері вже сам починається там такий, вважається в нашій ерії дуже такий престижний район, в тому плані, що він там нема якихось там крутих магазинів, але щоб купити там житло на порядок вище, наприклад, ніж у нас в Гошині. Хоча Гошин вважається нормальним місцем для життя, да? Тут От в нашій ерії багатші люди, скажімо так, живуть. І вони там тримають ціну, чи я не знаю, щоб купити там житло і так далі. Зараз проїжджати будемо з правої сторони. Найвідоміша, я не знаю, на яку тут здоровенну округу кулінарія, якої аміші управляють. Оце під червоним дахом, дивіться, там і варення, і булочки, донаци, і кекси, і торти, і що хочете там. І там просто от за них знають всі. От, скажімо так, тут діло смаку, але просто якщо там от донаци американські, да, то якщо звідси, то американці вважають, о, це номер один. От знову ж таки, бачите, господарства зліва, справа, от знову ж таки, білі хати, в тому плані, щоб не виділятись, не буде ніколи цегляна хата, буде біла цим, як то вона, білим пластиком обшита хата в основному. Так, ну це з машиною, це точно не аміші живуть, це якась така дивна трохи якась хата. От, і зараз от ми під'їжджаємо, будемо під'їжджати до Мідлбері. Тут уже, знову ж таки, це вважається такий престижний місто чи село, місто, мабуть, по офіційному називається. Але, наприклад, свого госпіталя не мають, вони звідси мають їхати. Ну, тут не так і далеко, по суті, по прямій до госпіталя, ну, хвилин 20, мабуть, буде. Дивіться, зліва, бачите, проїжджаємо, стільці виготовляють, там різні от бесідочки, там сараї, там і різні речі. Меблі, до речі, від амішів. От, в нашій ерії дуже популярні там. Ну, і я не думаю, що тільки в нашій ерії вони розвозять там, де хочеш, по всій Америці, я так думаю. Так, оце Мідлбері починається. І оце, дивіться, маленький bed and breakfast. Цікава річ. Це, по суті, готельчик, який, але це хата, де вам дається на ніч ліжко. Bed and breakfast. Дуже. Так, ну оце Мідлбері. Я там трошечки кусочок, не знаю, скільки влізло, мене перебили якраз. Так, мене хоче тут збити зараз на коротшу дорогу, Google мені сюди в ухо підказує. Але я все-таки поїду прямо основною дорогою. Оце тут наліво, якщо повернути, оце 22 дорога, це от прямо в госпіталь, якщо прямо в центр нашого Гошина виходить, просто так зараз, якщо дивитися, то квадратом, да, їхати до мене додому. А прямо отак зрізає і везе в самий центр нашого міста Гошина.
Он іще один bed and breakfast. Дивіться, от просто хата. До речі, от американці користуються таким дуже часто. Воно виходить дешевше, я не знаю. Плюс, що домашня їжа, як вони вважають там, і так далі. З лівої сторони, знову ж таки, ціла куча заводів, трейлери в основному роблять, чи RV, оці такі хати на колесах. І з правої сторони, те, що я вам розказую, це Essen House, дивіться, Dutchman написано. Das Dutchman Essen House. Next right. Оце починається з правої сторони їхні такі комплекси, готелі, магазини, ресторани, буфети. Тут і весілля проводять, можна зняти там собі, як то там називається, хол, зал, да? З лівої сторони зараз тут закрито, тут базарчик є. Оце, дивіться, це Amish Country Kitchen. Да, трошечки вам в камеру ловить якраз. І цікаво, що знову ж таки весь обслужуючий персонал, от ці офіціантки, там вони всі одягнуті в їхню, як це, національну сказати, чи їхню, ну да, національну, виходить, одяг там і так далі. Так, ну це школа. Це середня школа, вища школа вон зараз через трошечки. До речі, сюди ходили мої діти, навчались тут. Отаке оце Мідлбері. Знову ж таки, це центральна дорога не захвачує все місце сюди в праву сторону, так, з цієї сторони. Оце не так давно побудовано з правої сторони, видно було, не видно. Оце high school наша місцева, це вища школа, де старшокласники вже навчаються. Ось. І от, в принципі, оце така area, друзі. Я вам скажу, кому як, мені от реально подобається. Я ніколи не думав, що мені просто буде подобатись людині, яка народилася і виросла в місті. Не мільйонник, скажімо так. Ну, місто Рівне там, хто як рахує, від 250 до 350 тисяч жителів. Да? Ну, не маленьке місто, скажімо так. Тобто, виріс я на чадному газі, на вихлопних газах там і так далі з машин. От. А не думав, скажімо так, що мені буде подобатись життя таке. Ну, знову ж таки, не зовсім, мабуть, сказати правда, що це геть забите село, тому що Гошен, якщо брати до уваги, то в принципі, ну, скажімо так, крутих театрів там, не то, щоб я в них ходив би, до речі, там, ну, нема в нас, да? Але всі там магазини, там, ну, майже всі, скажімо так, самі-самі там, я не знаю, деякі немає, але там півгодини нам треба до них їхати. Тобто, в плані магазинів все є. Але на додаток до того, що, так сказати, цивілізація зовсім поруч, в той же час життя от просто конкретно тихе, ви розумієте? Ось, так що і мені таке до вподоби, просто мені таке подобається. От бричечка, їде чоловік кудись. До речі, якщо ви замітили, так само мають номерний знак. Мають зробити реєстрацію. Кожна бричка має свій license plate, називається, ліцензію. Номерний знак по-нашому. Так, друзі, досить балаканини. Я вже от з кожним метром ближче і ближче до хати. І воно дихається вільніше. Так що на цьому все. Така Америка була сьогодні, друзі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а вам нехай щастить.